Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Зберігати пильність. Повторення закону чотири дев'ять. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу. Група чоловіків пройшла через вхід до гірськолижної траси. Біля входу містилися знаки з попередженням про ймовірність сходження лавини. Втім, друзі почали кататися на сноубордах. Під час другого спуску хтось прокричав «Лавина!». Однак один чоловік вже не міг врятуватись і загинув. Дехто його критикував, називаючи новачком. Але він був професійним гідом і знав, як діяти у випадку лавини. Втім, як зазначив один дослідник, найбільш навчені лижники і сноубордисти з більшою вірогідністю можуть потрапити в пастку хибної оцінки. Він помер, бо втратив пильність. Ізраїль готувався війти до обіцяного краю, і Бог хотів, аби його народ був обережним і зберігав пильність. Отже, він звелів йому виконувати всі його постанови та закони і пам'ятати про його минулий суд над непокірними. Народ мав стерегтися, досліджуючи і пильнуючи своє життя. Це мало допомогти народу берегти себе від зовнішніх духовних небезпек і від внутрішньої духовної апатії. Легко втратити пильність і потрапити в пастку апатії та самообману. Однак Бог може надати силу оминути падіння в житті та у своїй благодаті простити, якщо ми все ж зазнали падіння. Ідучи за ним і покладаючись на його мудрість та забезпечення, ми можемо зберігати пильність і приймати правильні рішення. Коли ви схильні втрачати духовну пильність, що ви робитимете, аби дотримуватись Божої мудрості і зберігати пильність щодо небезпек для вашої віри? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи зберігати пильність і слідувати за Тобою в люблячій покірності. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.